О, гімно, перепрошую.
Алло.
Алло?
Борода?
Так, привіт.
Треба грошей.
На що?
На потреби підрозділу.
А для кого?
Там. Зв'язківці.
А яка бригада?
сорокової бригади артилерії.
Добре, зараз почну збір.
М. Ну все, розіграйте підерський азарт.
А, так це ось цю рацію розіграти і вам відправити кошти.
Чекаємо допомогу.
Буде зроблено.
На зв'язку.
Усім привіт! З вами Роман, ви на каналі Бородулька. Сьогодні я оголошую про збір для потреб сорокової окремої артилерійської бригади імені Великого князя Вітовта. Як ви вже, мабуть, помітили, військові з цієї бригади передали мені ось такий трофей. Ну, там артилерією накрили окупантів, але їхня рація залишилась цілою. Ба більше, вона в повному комплекті і працює повністю. Тут вам і розкладна антена, якою можна мух вбивати. І зарядна станція, і акумулятор. Все працює, заряджається, включається, навіть можна обрати закритий або відкритий канал. Я далі, правда, не перевіряв, це вже для тих, кому цікаво. І як ви вже зрозуміли, це не простий збір, це збір-розіграш. Отже, умови для участі в розіграшу дуже прості. Донат від двохсот гривень рахується як один квиток. Чим більше квитків, тим вищий шанс виграти. Як тільки ми назбираємо п'ятдесят тисяч гривень, я оголошу про етер, на якому проведу сам розіграш. Так, сума не маленька, але цей агрегат військові могли б продавати роками на якомусь о ел ікс. А так, хтось із вас може виграти цей трофей всього за двісті гривень. Дату та час проведення розіграшу я, звісно ж, повідомлю у спільноті, в Твіттері, в Дискорді, Інстаграмі. Ну, як тільки назбираємо п'ятдесят тисяч гривень. В описі до відео теж буде посилання на етер і на результат розіграшу. Донати приймаються через Монобанку, BuyMeACoffee, PayPal, а також через Donatello, Дяка та Крипту. В коментарі до донату напишіть «Хочу рацію» і напишіть свою пошту або хоча б Інстаграм чи номер телефону, щоб після розіграшу я міг з вами зв'язатися для відправки рації. Донати, в яких не буде вказано пошта або інстаграм чи номер телефону, я буду рахувати просто як донат на потреби сорокової окремої артилерійської бригади імені Великого князя Вітовта. Посилання на Монобанку та донатні сервіси будуть в описі під відео. Усі кошти підуть на потреби сорокової артилерійської бригади імені Великого князя Вітовта.
Звіт, як завжди, буде після розіграшу. Народ, дуже вас прошу поширити це відео серед своїх друзів, батьків, дідусів, блогерів. Треба якнайшвидше закрити цей збір. Дякую всім небайдужим за ваші лайки, коментарі, репости. Це допомагає розповсюдити відео на більшу аудиторію. Не забувайте донатити на З С У. Війна не завершилась. Величезне дякую ось цим спонсорам і, можливо, донаторам місяця. Побачимось у наступних відео. Усім дякую за увагу. Хай квітне українськомовний ютуб. І пам'ятайте, русофобії ніколи не буває забагато.